Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що винищувачі Україні в жодному разі не поставлять найближчими тижнями, бо потрібно віддавати пріоритет кориснішим і швидшим видам зброї. Як пише ей еф пі, йдеться про французькі самохідні гаубиці «Цезарь» і систему Пе Пе О «Мамба». Водночас Макрон сказав, що вже не виключає нічого, у тому числі й швидке постачання літаків. Перші двадцять бойових танків «Леопард один» можуть передати Україні з запасів промисловості цього року. За словами гендиректора промислової групи «Рейнметал» Арміна Паппергера, ця техніка допоможе Україні стримати агресора. Та аби перемогти, зброї необхідно набагато більше. Росія має набагато більші запаси, тому ми готові створити завод з виробництва «Панзер» і в Україні, цитує видання «Ханделсблат». Окупанти завезли до Запорізької області нових найманців з так званого Пе Ве Ка «Вагнер». Угрупування, яке визначено злочинним, поповнили за рахунок завербованих ув'язнених. Про це передає Укрінформ. Загалом чисельність Пе Ве Ка «Вагнер» в Україні може сягати п'ятдесяти тисяч, дев'яносто відсотків з них колишні в'язні, повідомив координатор стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки С Ш А Джон Кірбі.